Добрий день!
Здравствуйте. В связи с ситуацией, которая возникла с участницей международного проекта «Созидательное общество» Челябинской области, считаю своим профессиональным и моральным долгом выразить мнение относительно самой ситуации и постановления мирового судьи Приданникова С.И.
У зв'язку із ситуацією, що виникла з учасницею міжнародного проекту «Благотворче суспільство» в Челябінській області, вважаю своїм професійним і моральним обов'язком висловити думку щодо самої ситуації та постанови мирового судді Приданнікова С.І. судової дільниці номер 1 міста Пласт Челябінської області у справі про адміністративне правопорушення номер 3-148/2023.
судебного участка номер 1 города Пласт Челябинской области по делу об административном правонарушении номер 3-148/2023.
Чому я можу про це говорити?
Почему я могу об этом говорить?
У проєкті «Благотворче суспільство» беруть участь люди більш ніж 180 країн світу.
В проекте «Созидательное общество» принимают участие люди из более чем 180 стран мира.
Справа про адміністративне правопорушення, про яку буде йти мова, розглянута в Челябінській області, тобто в межах юрисдикції конкретної держави.
Дело об административном правонарушении, о котором будет идти речь, рассмотрено в Челябинской области, то есть в рамках юрисдикции конкретного государства. Но, руководствуясь общепризнанными принципами и нормами международного права, такими как равенство перед судами, справедливое и публичное разбирательство дела компетентным, независимым и беспристрастным судом, созданным на основании закона, я, точно так же, как и другие специалисты в сфере права в разных странах мира, имею полное право выразить мнение относительно данного дела.
Але, керуючись загальновизнаними принципами і нормами міжнародного права, такими як рівність перед судами, справедливий і публічний розгляд справи компетентним, незалежним і неупередженим судом, створеним на підставі закону, я, точно так само, як і інші фахівці у сфері права в різних країнах світу, маю повне право висловити думку щодо цієї справи.
Итак, фабула дела.
Отже, фабула справи.
Участницы проекта «Созидательное общество» в городе Пласт Челябинской области инкриминируют незаконную миссионерскую деятельность по части 4 статьи 5.26 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях.
Учасниці проекту «Благотворче суспільство» в місті Пласт Челябінської області інкримінують незаконну місіонерську діяльність за частиною 4 статті 5.26 Кодексу Російської Федерації про адміністративні правопорушення.
Якобы она распространяла печатные материалы якобы религиозного движения «АЛЛАТРА», а Созидательное общество, по мнению суда, якобы является новым религиозным движением с признаками синкретического культа.
Нібито вона поширювала друковані матеріали нібито релігійного руху «АЛЛАТРА», а благотворче суспільство, на думку суду, нібито є новим релігійним рухом з ознаками синкретичного культу.
Выводы, к которым пришел мировой судья Приданников С.И.
Висновки, до яких прийшов мировий суддя Приданніков С.І.
в постановлении от 14 июля 2023 года, по моему мнению, не подтверждаются материалами дела и не были установлены во время судебного разбирательства.
в ухвалі від 14 липня 2023 року, на мою думку, не підтверджуються матеріалами справи і не були встановлені під час судового розгляду.
Давайте рассмотрим обстоятельства дела.
Давайте розглянемо обставини справи. Згідно з матеріалами справи, 4 травня 2023 року до чергової частини надійшло повідомлення від громадянки 1947 року народження про те, що близько 13:00 у магазині «Марс» заявниці дали дві брошури «Глобальний проект «Благотворче суспільство», і вона просить розібратися.
Согласно материалам дела 4 мая 2023 года в дежурную часть поступило сообщение от гражданки 1947 года рождения о том, что около 13:00 в магазине «Марс» заявителю дали две брошюры «Глобальный проект» и «Созидательное общество», и она просит разобраться.
Поліція на підставі цієї заяви почала перевірку, в результаті якої заявниця вказала на те, що проти неї не вчинено протиправних дій.
Полиция на основании этого заявления начала проверку, в результате которой заявительница указала на то, что против нее не совершено противоправных действий.
Але дільнична Падеріна Ангеліна Сергіївна склала протокол про адміністративне правопорушення про незаконну місіонерську діяльність.
Но участковый Падерина Ангелина Сергеевна составила протокол об административном правонарушении о незаконной миссионерской деятельности. При составлении протокола об административном правонарушении участковый Падерина Ангелина Сергеевна ссылается на сообщение номер 35 от 22 мая 2023 года АНО Центр культурно-религиоведческих исследований, социально-политических технологий и образовательных программ підписане директором Щетиніною Є.В., яка стверджує, що нібито «АЛЛАТРА» розглядається як новий релігійний рух з ознаками синкретичного культу, а маркером «АЛЛАТРА», зокрема, є листівки благотворчого суспільства, а їхнє розповсюдження несе нібито деструктивні та юридичні ризики.
При складанні протоколу про адміністративне правопорушення дільнична Падеріна Ангеліна Сергіївна посилається на повідомлення номер 35 від 22 травня 2023 року АНО Центр культурно-релігієзнавчих досліджень, соціально-політичних технологій та освітніх програм подписанное директором Щетининой Е.В., которая утверждает, что якобы «АЛЛАТРА» рассматривается как новое религиозное движение с признаками синкретического культа, а маркером «АЛЛАТРА» в том числе являются листовки созидательного общества, а их распространение несет якобы деструктивные и юридические риски.
Варто зазначити, що саме повідомлення не містить будь-яких обґрунтованих висновків.
Стоит отметить, что само сообщение не содержит каких-либо обоснованных выводов.
У своєму повідомленні пані Щетиніна Є.В.
В своем сообщении госпожа Щетинина Е.В. в части деструктивного характера движения указывает попытки построить альтернативное государство.
в частині деструктивного характеру руху вказує на спробу побудувати альтернативну державу.
Цитирую.
Цитую.
Как только большинство активных избирателей, 51%, поддержит созидательное общество и сформулирует запрос, тогда 8 основ созидательного общества могут быть реализованы на правовом уровне.
Щойно більшість активних виборців 51% підтримує благотворче суспільство і сформулює запит, тоді 8 основ благотворчого суспільства будуть реалізовані на правовому рівні.
На этом этапе необходимо внедрение электоральной платформы как эффективного инструмента самоуправления в обществе.
На цьому етапі необхідне впровадження електоральної платформи як ефективного інструменту самоврядування в суспільстві.
Давайте посмотрим.
Розгляньмо. Якщо керуватися такою логікою, то виходить, що, наприклад, президент, який виграв вибори більшістю активних виборців, веде деструктивну діяльність і побудував державу в державі.
Если руководствоваться такой логикой, то получается, что, например, президент, который выиграл выборы большинством активных избирателей, ведет деструктивную деятельность и построил государство в государстве.
Або, наприклад, усі роботи у сфері права, в яких пропонується вдосконалити ту чи іншу норму права, або правило, або систему, на думку пані Щетиніної, також несуть деструктивний характер.
Или, например, все работы в сфере права, в которых предлагается усовершенствовать ту или иную норму права, или правило, или систему, по мнению госпожи Щетининой, также несут деструктивный характер. Нужно обратить внимание, что данное сообщение госпожи Щетининой Елизаветы не является экспертным заключением, и никаких экспертиз при расследовании и рассмотрении этого дела об административном правонарушении не проводилось.
Потрібно звернути увагу, що дане повідомлення пані Щетиніної Єлизавети не є експертним висновком, і жодних експертиз під час розслідування та розгляду цієї справи про адміністративне правопорушення не проводилось.
В этом деле множество нарушений материального и процессуального права.
У цій справі багато порушень норм матеріального та процесуального права, і вважаю за необхідне, щоб усі деталі цієї справи розглянули і висловили думку адвокати, юристи, поліціянти, експерти та інші фахівці всього світового співтовариства.
И считаю необходимым, чтобы все детали этого дела рассмотрели и выразили мнение адвокаты, юристы, полицейские, эксперты и другие специалисты всего мирового сообщества.
Оскільки благотворче суспільство
Поскольку созидательное общество
– це міжнародний проект, а результат цієї справи безпосередньо впливає на можливість його реалізації, тобто на можливість реалізувати безпечні та комфортні умови життя для кожної людини в усьому світі.
– это международный проект, а исход этого дела напрямую влияет на возможность его реализации, то есть на возможность реализовать безопасные и комфортные условия жизни для каждого человека во всем мире.
Діяльність у рамках проекту «Благотворче суспільство» є міжнародною і здійснюється з метою повної реалізації прав і свобод кожної людини в усьому світі.
Деятельность в рамках проекта созидательного общества является международной и осуществляется с целью полной реализации прав и свобод каждого человека во всем мире.
Мета проекту – в найкоротші терміни законним і мирним шляхом перейти на новий благотворчий формат суспільства в усьому світі, в якому життя людини буде найвищою цінністю.
Цель проекта – в кратчайшие сроки законным и мирным путем перейти на новый созидательный формат общества во всем мире, в котором жизнь человека будет наивысшей ценностью. В рамках проекта «Созидательное общество» поднимаются вопросы экономики, экологии, климата, развития общества, прав человека и другие социально значимые вопросы путем проведения междисциплинарных исследований.
У рамках проекту «Благотворче суспільство» піднімаються питання економіки, екології, клімату, розвитку суспільства, прав людини та інші соціально значущі питання шляхом проведення міждисциплінарних досліджень. Важливо зазначити, що проект «Благотворче суспільство» жодним чином не спрямований на повалення, протидію або втручання в діяльність чинної влади.
Важно отметить, что проект «Созидательное общество» никоим образом не направлен на свержение, противодействие либо вмешательство в деятельность существующей власти.
Не зазіхає на суверенітет, територіальну цілісність і конституційний лад держав і не передбачає вчинення будь-яких інших протиправних дій.
Не посягает на суверенитет, территориальную целостность и конституционный строй государств и не предусматривает совершение каких-либо других противоправных действий.
Благотворче суспільство не є організацією і не здійснює релігійну діяльність.
Созидательное общество не является организацией и не осуществляет религиозную деятельность. Проведение участниками созидательного общества конференций, таких как глобальный кризис пророка Мухаммада, глобальный кризис миссии избранного народа, глобальный кризис «Кто для нас Иисус Христос» не могут указывать на религиозный характер созидательного общества.
Проведення учасниками благотворчого суспільства конференцій, таких як глобальна криза Умма пророка Мухаммада, глобальна криза місія обраного народу, глобальна криза «Хто для нас Ісус Христос» не можуть вказувати на релігійний характер благотворчого суспільства.
И утверждение обратного – это точно как если бы АНО «Центр культурно-религиозных исследований, социально-политических технологий и образовательных программ» считать религиозной организацией только потому, что наименование центра содержит слово «религиозный».
І твердження протилежного – це так само, якщо б АНО – Центр культурно-релігієзнавчих досліджень, соціально-політичних технологій та освітніх програм вважати релігійною організацією лише тому, що найменування центру містить слово «релігійний».
Возвращаясь к судебному разбирательству, стоит отметить, что люди имеют право знать в деталях о нарушениях в этом деле и лица, которые препятствуют построению созидательного общества, и даже заказчиков таких действий.
Повертаючись до судового розгляду, варто зазначити, що люди мають право знати в деталях про порушення в цій справі та осіб, які перешкоджають побудові благотворчого суспільства, і навіть замовників таких дій.
А сейчас я предлагаю посмотреть только на один из ключевых моментов этого дела через призму вышеупомянутых общепризнанных международных принципов, таких как равенство перед судами и справедливое разбирательство дела компетентным, независимым и беспристрастным судом, созданным на основании закона.
Зараз я пропоную подивитись лише на один з ключових моментів цієї справи через призму вищезгаданих загальновизнаних міжнародних принципів, таких як рівність перед судами і справедливий і публічний розгляд справи компетентним, незалежним і неупередженим судом, створеним на підставі закону. 14 липня 2023 року мировий суддя судової дільниці номер 1 Челябінської області Приданніков С.І.
14 июля 2023 года мировой судья судебного участка номер 1 Челябинской области Приданников С.И.
виніс постанову про визнання винною учасниці проекту «Благотворче суспільство» в скоєнні адміністративного правопорушення,
вынес постановление о признании виновной участницы проекта «Созидательное общество» в совершении административного правонарушения, которое предусмотрено частью 4 статьи 5.26 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, и назначил наказание в виде административного штрафа в размере 25 тысяч рублей.
передбаченого частиною 4 статті 5.26 Кодексу Російської Федерації про адміністративні правопорушення і призначив покарання у вигляді адміністративного штрафу в розмірі 25 тисяч рублів.
Частью 4 статьи 5.26 КоАП Российской Федерации предусмотрена административная ответственность за осуществление миссионерской деятельности с нарушением требований законодательства о свободе совести, свободе вероисповедания и религиозных объединениях.
Частиною 4 статті 5.26 КПАП Російської Федерації передбачена адміністративна відповідальність за здійснення місіонерської діяльності з порушенням вимог законодавства про свободу совісті, свободу віросповідання та про релігійні об'єднання. Для встановлення складу адміністративного правопорушення за частиною 4 статті 5.26 КоАП Російської Федерації у порядку, передбаченому процесуальним законодавством, мировий суддя мав встановити наявність або відсутність адміністративного правопорушення на підставі доказів, серед яких протокол про адміністративне правопорушення, показання свідків, висновки експерта та інші дані, а також повинен оцінити докази, ґрунтуючись на всебічному, повному та об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, і жодні докази не можуть мати заздалегідь встановлену силу.
Для установления состава административного правонарушения по части 4 статьи 5.26 КоАП Российской Федерации в порядке, предусмотренном процессуальным законодательством, мировой судья должен был установить наличие или отсутствие административного правонарушения на основании доказательств, среди которых протокол об административном правонарушении, показания свидетелей, заключение эксперта и иные данные, а также должен оценить доказательства, основываясь на всестороннем, полном и объективном исследовании всех обстоятельств дела в их совокупности, и никакие доказательства не могут иметь заранее установленную силу. Но руководствовался ли судья Приданников С.И.
Але чи керувався суддя Приданніков С.І. цими процесуальними нормами, ухвалюючи рішення у справі?
этими процессуальными нормами, принимая решение по делу?
Давайте посмотрим.
Давайте подивимося. Згідно зі статтею 24.1 Федерального закону про свободу совісті та релігійні об'єднання, однією з основних ознак місіонерської діяльності є те, що така діяльність здійснюється релігійним об'єднанням.
Согласно статье 24.1 Федерального закона о свободе совести и религиозных объединениях, одним из основных признаков миссионерской деятельности является то, что такая деятельность осуществляется религиозным объединением. Для установления этого признака, признака религиозного объединения, необходимо провести экспертизу.
Для встановлення цієї ознаки, ознаки релігійного об'єднання, необхідно провести експертизу, і клопотання про її проведення було заявлено захисниками учасниці благотворчого суспільства.
И ходатайство о ее проведении было заявлено защитниками участницы Созидательное общество. Однако мировой судья Приданников С.И.
Однак мировий суддя Приданніков С.І.
в назначении комплексной религиоведческой и психолого-лингвистической экспертизы стороне защиты отказал.
у призначенні комплексної релігієзнавчої та психолого-лінгвістичної експертизи стороні захисту відмовив.
Также мировой судья Приданников С.И.
Також мировий суддя Приданніков С.І. не прийняв як доказ з боку захисту науково-правовий висновок фахівця номер 155-ПЕ/2019 Недержавної освітньої приватної установи додаткової освіти Інститут судових експертиз та криміналістики від 30 травня 2019 року.
не принял в качестве доказательства со стороны защиты научно-правовое заключение специалиста номер 155-ПЭ/2019 негосударственного образовательного частного учреждения дополнительного образования Институт судебных экспертиз и криминалистики от 30 мая 2019 года. Отказ мотивирован тем, что, цитирую, оно проведено кандидатом юридических наук Кузнецовым Е.М., который не имеет знаний и опыта работы в сфере религоведения.
Відмова мотивована тим, що, цитую, воно проведене кандидатом юридичних наук Кузнєцовим Є.М., який не має знань і досвіду роботи у сфері релігієзнавства. При цьому мировий суддя Приданніков С.І.
При этом мировой судья Приданников С.И. свое решение о признании виновной участницы Созидательного общества вынес, взяв во внимание сообщение Щетининой Елизаветы, которое, как уже было сказано, не является экспертным религоведческим заключением.
виніс своє рішення про визнання винною учасницю благотворчого суспільства, взявши до уваги повідомлення Щетиніної Єлизавети, яке, як уже було сказано, не є експертним релігієзнавчим висновком.
Суд делает вывод, что сообщение Щетининой не является заключением эксперта, но ввиду части 1 части 2 статьи 26.2 КоАП Российской Федерации относится к одному из видов доказательства.
Суд робить висновок, що повідомлення Щетиніної не є висновком експерта, але, зважаючи на частину першу, частину другу статті 26.2 КоАП РФ, належить до одного з видів доказів.
Но такой вывод судьи не исключает необходимость проведения надлежащей экспертизы для вынесения законного решения.
Але такий висновок судді не виключає необхідності проведення незалежної експертизи для винесення законного рішення. У цьому випадку ми розглянули тільки одну складову судового процесу, а саме проведення експертизи, яка була необхідною процесуальною дією для об'єктивного встановлення всіх обставин справи.
В данном случае мы рассмотрели только одну составляющую судебного процесса, а именно проведение экспертизы, которая была необходимым процессуальным действием для объективного установления всех обстоятельств дела. Как видим, четко прослеживается нарушение основополагающего и общепринятого принципа равенства, которое предусмотрено статьей 14 Международного пакта о гражданских и политических правах.
Як бачимо, чітко простежується порушення основоположного і загальноприйнятого принципу рівності, який передбачено статтею 14 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Кожній стороні необхідно надати розумну можливість представити свої аргументи таким чином, щоб вона не була поставлена в невигідне становище порівняно з іншою стороною.
Каждой стороне необходимо обеспечить разумную возможность предоставить свои аргументы в условиях, которые не ставят ее в ущемленное положение по сравнению с другой стороной.
Цей принцип
Этот принцип – одна из составляющих права на справедливое судебное разбирательство, тесно связанное с принципом равенства перед судами.
– одна із складових права на справедливий судовий розгляд, тісно пов'язана з принципом рівності перед судами. І цей принцип був порушений суддею Приданніковим С.І.
И этот принцип был нарушен судьей Приданниковым С.И.
Мы рассмотрели только одно из множества нарушений по этому делу.
Ми розглянули тільки одне з безлічі порушень у цій справі. І зараз я хочу звернутися до колег і фахівців у сфері права всіх країн світу.
Сейчас я хочу обратиться к коллегам и специалистам в сфере права всех стран мира. Защитники прав человека, адвокаты, судьи, помощники, секретари, прокуроры, юристы, нотариусы, полицейские, научные сотрудники, профессора, доктора наук, кандидаты, магистры, преподаватели и студенты юридических вузов.
Захисники прав людини, адвокати, судді, помічники, секретарі, прокурори, юристи, нотаріуси, поліціянти, наукові співробітники, професори, доктори наук, кандидати, магістри, викладачі та студенти юридичних вишів. Одного разу ви вибрали шлях захисту прав людини, бо не погоджувалися з несправедливістю та беззаконням цього споживацького формату, в якому щодня постійно порушуються права людини.
Однажды вы выбрали путь защиты прав человека, потому что были не согласны с несправедливостью и беззаконием этого потребительского формата, в котором каждый день постоянно нарушаются права человека.
Багато з вас за свою кар'єру, звісно, захистили не одну людину, відстояли права, можливо, великої кількості людей.
Многие из вас за свою карьеру, конечно, защитили не одного человека, отстояли права, возможно, большого количества людей.
Але зараз йдеться не просто про одну людину, учасницю проекту «Благотворче суспільство», йдеться про все людство.
Но сейчас речь идет не просто об одном человеке, участнице проекта Созидательного общества. Речь идет о всем человечестве.
Тому що благотворче суспільство – це загальнолюдський проект і протиправна справа проти його учасниці – це справа проти всього людства, проти нашого майбутнього, проти кожного з нас.
Потому что созидательное общество – это общечеловеческий проект, и противоправное дело против ее участницы – это дело против всего человечества, против нашего будущего, против каждого из нас.
І це наш час, як професіоналів, відстояти себе самих і людей у всіх країнах світу, бо всі хочуть жити у справедливому і рівноправному суспільстві.
И это наше время, как профессионалов, отстоять себя самих и людей во всех странах мира, потому что все хотят жить в справедливом и равноправном обществе.
Це обов'язок кожного з нас як людини.
Это долг каждого из нас, как человека. Мы не должны молчать, ведь каждый профессионал может выразить свое мнение относительно данного дела, руководствуясь международными принципами равенства и справедливости.
Ми не повинні мовчати, адже кожен професіонал може висловити свою думку щодо цієї справи, керуючись міжнародними нормами равенства та справедливості.
Если не мы сейчас станем на защиту прав человека, то кто тогда?
Якщо ми зараз не станемо на захист прав людини, то хто це зробить?